Всім привіт! Ви на каналі Полінка два п'ять шість п'ять. Значить, я сиджу, нагріваю тут шортс, приходить мама, посилка. Там стільки речей, ви не представляєте. Будемо відкривати. Так, приступаємо. Я не, ой, я не зрізала. Добре, витягаємо першу річ. Це моя шапка. А, це не моя шапка. Але все одно треба відкрити. О. Почекайте. То не для мене була посилочка. <laughs> Тут посилка в посилці, представляєте? Пізніше глянемо. Зараз я хочу. Тут, походу, куртка для Луни. Почекайте. Це куртка для Луни. Що це таке? Я, я, я не поняла. Почекайте. Це також посилка мами. Ага. Це я зразу бачу, що це для мами, тому я на це обзор не буду робити. О, це, походу, моє. Це, походу, моє. Да, це моє! Дивіться, яка шапка! Щас примірю. Ось моя шапочка зі Стічом.
Та ти що?
Це мені. Ох, достаємо далі. Алло. Треба розрізати. Ой. Почекай. Блін, ножниці. Почекай. Я тут трохи навела порядок. Ви тут бачите цю посилочку. Чехол мамі на телефон. Це чехол для моєї мами, до мене, для мене теж йде. Якщо він тут, я буду в шоці. Зараз все буде. Все, витягаємо. Тут ще одна посилочка є. Чекайте, я зразу теж виложу її. Мені дуже цікаво, що в цих двох посилках. Ну тут, мені кажеться, може бути одежа для Луни, але в цій я взагалі не знаю. Ой, тут щось приклеє. Ага, ну це я зразу бачу, що це не мені, тому розпаковки ні, нема. Це теж не моє. Тут ще якісь речі є. Чекайте, я відкрию.
Ага. Це також не мені. Але треба ж було відкрити правильно, правильно, а тут собі. Фішка на ноутбук. Ну, я не буду робити обзорчик. <gasps> Це стіч на ключі, це мені, це мені. Почекайте. Гляньте, зараз принесу ключі і будемо одягати. Ой. Ось мої ключі. Міряємо на цей, бо він самий главний. Він що, не налізає? Почекайте. А на цей попробуємо. Ой, упало. Почекайте. Мені бабуся робить. А ми будемо відкривати щось інше. Це не мені. Тут ще дві штуки. Ця зарядка не мені. Тут. Це що? Я тільки гляну, я тільки гляну. Ой, це, це не мені. Це... Ну, я не розумію, що це мені, тому я буду трогати, переходимо до цих більших. Давайте спочатку м'ягеньке відкриємо, а оце тверде оставимо на кінець. Це для Луни. Це для Луни. Я угадала. Господи, це куртка. Ой, господи. Це курточка. Щас я одягну і покажу вам. Луна в костюмі. Не представляєте, яка вона смішна. Ні, ну, в якомусь шорті я її покажу, може. А зараз я прийду. Відкриваємо останню посилку. Що там? Я не знаю, бо я не пом. Коробка. Тільки що це за коробка? А хто у нас? Луна! Що це таке? Це либо мій заказ, я ж такого ничего не припоминаю. Либо це мамин заказ. Ага. Мамин заказ. Ну що ж, було приємно з вами мати діло. Всім пока!